Руйнувати та знищувати Україну новими ракетами. У Кремлі нещодавно відзвітували про те, що нова зброя вже готова. Наші розвідники пояснюють, йдеться не стільки про нову зброю, скільки про модернізацію старих ракетних систем Х двадцять два та «Онікс». Х двадцять два – досить стара небезпечна зброя, яка має багато дефектів. Про них було відомо ще за часів ес ер ес ер.
Та ж сама Х двадцять два, по суті, стала вже Х тридцять два, тобто пройшла модернізація.
Також після модернізації росіяни знову відновили використання комплексів «Бастіон», які вони використовують проти цивільних об'єктів.
Ті заходи, які здійснювала Російська Федерація по модернізації тих же самих «Оніксів», тому що це протикорабельна ракета, вона призначена зовсім для інших цілей. Восени вони намагалися і дуже часто обстрілювали Миколаївську область, Одеську область, Херсонську. Тоді дуже було багато підривів, невлучань.
За інформацією нашої розвідки, Росія щомісяця виготовляє приблизно двадцять п'ять ракет «Калібр», дві ракети «Кинджал», тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один і п'ять балістичних ракет «Іскандер-М».
В минулому році вони могли за один удар використовувати від вісімдесяти до ста ста десяти крилатих ракет одного типу, наприклад, Х сто один. Зараз такої можливості вони не мають.
Залишайтеся у курсі останніх подій з Україна сьогодні. Для цього підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Наближаємо перемогу разом.